Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні вас чекає дуже абсурдна і смішна історія про шантажиста невдаху. Ну і на кінець буде маленька бонусна історія, від якої вам стане приємно на душі. Сьогодні тільки позитив і благодать. Тож беріть смачненьку їжу, заварюйте чай і погнали. Мене шантажують за зраду дружині з моєю дружиною. Хто щойно погрожував розкрити мій роман моїй дружині. Але прикол у тому, що жінка на фото – це моя дружина. І тепер я сиджу тут із вимогою викупу, яка була б веселою, якби не була такою страшною. Шантажист поняття не має, що натрапив на найабсурдніший випадок помилкової ідентичності. І я чесно не знаю, чи сміятися, чи плакати, чи просто заплатити їм, щоб цей кошмар зник. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство. Мінімальна підписка коштує тридцять гривень, і це дуже сильно мене підтримає. Отже, ось ситуація, в якій я опинився, і клянусь, це звучить як щось із поганого комедійного скетчу, але це моя реальність прямо зараз. Моя дружина Олівія – це все для мене. Нам обом тридцять три, і близько семи років тому ми разом заснували фінансову консалтингову фірму. Бізнес виріс за межі всього, що ми уявляли. У нас є клієнти в трьох штатах, великі корпорації в нашому списку, і ми отримуємо дохід, у який наші молоді версії ніколи б не повірили. Але ось тут все ускладнюється. Коли ми починали компанію, ми свідомо вирішили тримати наш шлюб повністю приватним. Не тому, що нам соромно чи щось таке, а тому, що ми рано зрозуміли, що змішування особистої та професійної діяльності у фінансовому світі створює проблеми. Клієнти або припускають кумівство, ставлять під сумнів нашу об'єктивність, або ще гірше, намагаються використати нас один проти одного на переговорах. Тому ми тримали це окремо, чисто, професійно. Для ділового світу ми просто партнери, колеги, які разом побудували щось успішне. Ми не носимо обручки на робочих заходах. Ми не згадуємо про подружжя в професійних умовах. На веб-сайті нашої компанії нас вказано як співзасновників, не більше. Ми ніколи нічого не публікували в професійних соцмережах, що вказувало б на те, що ми щось більше, ніж ділові партнери. Ось ще одна деталь, яка важлива. Олівія використовує різні імена залежно від контексту. Її повне юридичне ім'я – Олівія Кетрін Беннет, але вона залишила своє дівоче прізвище Родрігес для бізнесу, тож на роботі вона Кетрін Родрігес. Вдома з друзями та родиною вона Олівія Беннет. Дві абсолютно окремі ідентичності. Це працювало ідеально протягом семи років. Ніхто ніколи не з'єднував точки. До вчора. У нас була подія для клієнтів у центральному готелі. Одна з тих нетворкінг штук із коктейлями та дрібними розмовами. Важливі клієнти, потенційні інвестори. Все як слід.
Ми їхали разом, як завжди, але офіційно приїхали на окремих машинах. Ми припаркувалися в гаражі, і перед тим, як піти на захід, у нас був момент наодинці в моїй машині. Просто швидкий поцілунок, нічого драматичного, просто один із тих маленьких інтимних моментів, які ділять подружні пари. Десять секунд, може менше. Очевидно, хтось нас побачив. Сьогодні вранці я прокинувся від листа в моїй особистій скриньці, без теми. Відправник був просто набором випадкових літер і цифр. Явно одноразовий аккаунт. Я мало не видалив це як спам, але щось змусило мене відкрити. Повідомлення було коротким і по суті. Я знаю, що ти робиш. У мене є докази твоєї інтрижки з твоєю діловою партнеркою, Кетрин Родрігес. Якщо ти не хочеш, щоб твоя дружина Олівія Беннет дізналася про твій маленький секрет, ти переведеш значну суму на рахунок, зазначений нижче. У тебе є сімдесят дві години. Не випробовуй мене. Моя кров застигла. Потім я прокрутив вниз і побачив вкладення. Три фотографії. Перша була з минулої ночі. Я і Кетрин в моїй машині. Явно цілуємося. Кут був ззовні транспортного засобу. Знімок через пасажирське вікно. Хто б це не зробив, він мав проходити через гараж саме в правильний момент. Друга фотографія була з корпоративної події два місяці тому. Я і Кетрин стоїмо близько один до одного. Її рука на моєму плечі. Обоє сміємося. Абсолютно невинно насправді. Але це можна було б точно неправильно тлумачити. Третя фотографія була скріншотом. Мені знадобилася секунда, щоб розпізнати, на що я дивлюся, а потім мене осяяло. Це була особиста сторінка Олівії на Фейсбук, та, яку вона майже не використовує, та, де вона проходить як Олівія Беннет і має рівно сімнадцять друзів, переважно членів сім'ї. Її аватарка – захід сонця, її обкладинка – наш собака. Вона не публікувала своє власне обличчя там, мабуть, років п'ять, тому що цінує свою приватність і не хоче, щоб клієнти знаходили її особисте життя. Шантажист включив пряме посилання на її профіль. Маленька примітка внизу говорила: «Це твоя дружина, правильно? Було б шкода, якби вона отримала анонімне повідомлення з цими фотографіями». Я просто сидів і дивився на свій телефон. Абсурдність ситуації була майже занадто складною для обробки. Хтось погрожував розповісти моїй дружині, що я маю роман з моєю дружиною. Вони збиралися надіслати Олівії докази того, що я зраджую їй із собою. Фотографії, які вони мали як докази, були справжніми, але вони повністю неправильно зрозуміли, що вони бачать. Я зробив те, що зробив би хто завгодно. Я пішов вниз, де Олівія робила каву, і показав їй лист. Вона прочитала його один раз, потім знову, потім подивилася на фотографії. Я спостерігав, як її обличчя пройшло через кілька виразів. Спочатку розгубленість, потім усвідомлення, а потім щось між жахом і істеричним сміхом.
Зачекай, сказала вона повільно. Вони думають, що Кетрін Родрігес і Олівія Беннет – це дві різні особи? Очевидно. І вони збираються сказати мені, Олівії, що ти спиш зі мною, Кетрін? Такий план, так. Вона почала сміятися. Це був повнотілий сміх із сльозами, що текли по обличчю. Їй довелося сісти. Щоразу, коли вона починала заспокоюватися, вона знову дивилася на лист і знову втрачала контроль. Вони дали посилання на мою сторінку у Фейсбук, вдалося їй вимовити між захлипами. Мою сторінку на Фейсбук, яку я ніколи не використовую, яка має нуль фотографій мого обличчя. Як саме вони планували мені довести, що ти зраджуєш з Кетрін, коли я і є Кетрін? Я теж не міг не засміятися, хоча ситуація була справді стресовою. Маю на увазі, фотографія є досить цінним доказом того, що ми разом. Що ми разом? Не ти та якась інша жінка. Просто ми. Ми провели добрих двадцять хвилин, просто намагаючись це осмислити. Комедія помилок була майже прекрасною у своїй дурості. Якась опортуністична особа побачила те, що вони думали було справжнім романом, провела достатньо досліджень, щоб знайти мою дружину в соціальних мережах, і поняття не мала, що вони повністю провели фактичну динаміку відносин. Вони знайшли особисту сторінку Олівії, але ніколи не подумали перевірити, чи є якийсь зв'язок між Олівією Беннет і Кетрін Родрігес. Простий пошук у Google Кетрін Родрігес виявив би фотографії з галузевих подій, порівняння зі списком друзів Олівії на Фейсбук, який включає кількох робочих колег під різними іменами, могло б щось виявити, але вони не зробили цю домашню роботу. Після того, як сміх вщух, настала реальність. Це все ще була спроба шантажу. Це була некомпетентна спроба, звісно, але вона була реальною. Хтось там думав, що може вимагати значну суму грошей у мене. У них були фотографії, які в іншому контексті були б справді компрометуючими, і вони явно не мали жодних вагань щодо виконання погроз. «Та що ми робимо?» – запитала Олівія, нарешті серйозно. «Ми просто ігноруємо це? Повідомляємо? Відповідаємо і пояснюємо, що вони зробили веселу помилку?» Я думав про те ж саме. Якщо ми проігноруємо це, вони можуть надіслати ці фотографії на твій аккаунт Facebook, що було б дивним, але врешті-решт не шкідливим, оскільки ти просто отримаєш фотографії себе зі своїм власним чоловіком. Правда, хоча я б віддала перевагу не отримувати повідомлення від випадкових шантажистів. Якщо ми повідомимо поліцію, нам доведеться пояснити всю ситуацію, подати заяву, можливо, мати справу з розслідуванням, яке нікуди не приведе, тому що одноразові електронні акаунти майже неможливо відстежити. А якщо відповімо? Якщо ми відповімо і скажемо їм, що вони накосячили, вони знатимуть, що ми в курсі.
Вони можуть ескалювати, або вони можуть просто зникнути від сорому. Ми сиділи в тиші хвилину, пили каву, обоє намагаючись з'ясувати найменш заплутане рішення найабсурднішої проблеми. Потім Олівія сказала щось, що здивувало мене. А що, якщо ми просто заплатимо їм? Я подивився на неї. Ти жартуєш чи що? Подумай про це. Вони хочуть грошей. Це дурна сума, звісно, але вона нас не обанкротить. Якщо ми заплатимо, вони зникнуть. Ніяких заяв у поліцію, ніяких розслідувань, ніякого ризику того, що це якось вплине на бізнес. Ми спишемо це як вартість збереження нашого приватного життя. Це встановлює жахливий прецедент. Якщо ми заплатимо, що зупинить їх від того, щоб повернутися за більшим? Нічого, я гадаю. Але також, як тільки вони отримали оплату, вони більше не мають важеля. Фотографії перестануть бути цінними в секунду, коли вони розкриті, і вони не можуть розкрити їх знову. Я ненавидів те, що вона мала рацію, але я також ненавидів ідею винагороджувати когось за такий тип поведінки. Я не хочу піддаватися вимаганню. Я теж, але я також не хочу провести наступний місяць, маючи справу із заявами в поліцію та потенційною увагою ЗМІ, якщо це якось просочиться. Місцеві власники бізнесу шантажовані через роман один з одним. Це заголовок, якого я б хотіла уникнути. Це було резонно, навіть незважаючи на те, що ситуація була об'єктивно смішною. Вона була б менш смішною, якби стала публічною. Клієнти могли б поставити під сумнів наше судження, конкуренти влаштували б святкування, професійне відокремлення, яке ми так ретельно підтримували, було б скомпрометоване. Люди задавалися б питанням, чому ми взагалі приховували наш шлюб. І навіть хоча у нас були вагомі причини, пояснення цього просто створило б ще більше запитань. Ми провели решту ранку, обговорюючи усі варіанти. Кожен варіант здавався неправильним по-різному. Платити здавалося поразкою, ігнорувати здавалося ризикованим, повідомляти здавалося надмірним, відповідати здавалося небезпечним. Нарешті, близько полудня, я прийняв рішення. Я написав відповідь з нового одноразового акаунта. Я написав наступне. Отримав ваше повідомлення. Потрібно більше часу, щоб організувати кошти. Матиму відповідь через сорок вісім годин. Не конкретно. Купила нам час. Не підтвердила і не заперечила нічого. Відповідь прийшла протягом години. Годинник тікає. сорок вісім годин. Ні хвилини більше. Олівія прочитала це через моє плече. Ну, вони наполегливі. Це їм зараховую. То який наш фактичний план? Ми не можемо відтягувати вічно. Вона подумала на мить. Ось що я думаю, нам треба зробити. Ми чекаємо. Дивимося, чи вони зроблять ще якісь контакти або вимоги. Якщо так, ми оцінюємо. Якщо ні, може, у них холодні ноги, і вони зникнуть. У будь-якому випадку ми документуємо усе. Скріншоти, часові мітки, все підряд. Якщо це буде ескалюватися, Ми хочемо мати докази. А якщо вони надішлють фотографії на твій Фейсбук? Тоді я отримую дивне повідомлення від незнайомця з фотографіями мого чоловіка і мене. Я заблокую їх, повідомлю про це як про домагання, і ми рухаємося далі з нашим життям. Це не був ідеальний план, але це було щось. Ми провели наступні півтора дні в цьому дивному лімбо, чекаючи, щоб побачити, що станеться далі. Олівія ходила на робочі заходи, як Кетрін Родрігес. Я обробляв дзвінки клієнтів, як її діловий партнер. Вдома ми були просто собою, одруженими, і дедалі більше розваженими абсурдністю всього цього. Дедлайн прийшов і минув. Ніякого продовження листа, ніяких повідомлень на Фейсбук Олівії. Нічого. Я хотів би сказати, що ми отримали якесь драматичне вирішення, але правда у тому, що шантажист просто зник. Можливо, вони усвідомили свою помилку, можливо, вони злякалися, можливо, вони все ще десь там, намагаються з'ясувати, як Олівія Беннет і Кетрін Родрігес можуть бути однією і тією ж особою. Ми, мабуть, ніколи не дізнаємося. Озираючись назад, я чесно не впевнений, що ми впоралися з цим правильно. Частина мене думає, що ми повинні були піти в поліцію негайно, зробити це офіційним, створити паперовий слід. Частина мене рада, що ми цього не зробили, тому що останнє, що потрібно було нашому бізнесу, це такий тип уваги. Те, що я знаю, це те, що вся ця ситуація змусила нас переосмислити наш підхід до приватності. Ми не збираємося раптово транслювати наш шлюб усьому світу, але, можливо, бути настільки скритними створило вразливість, яку ми не передбачили. Плутанина шантажиста була нашим захистом цього разу, але це також нагадування про те, що стіни, які ми будуємо, щоб тримати наше професійне та особисте життя окремо, іноді можуть підвести нас у несподіваний спосіб. І чесно, ми, мабуть, будемо більш обережними з поцілунками в паркінгових гаражах відтепер. Коментарі. Це справді геніальний рівень захисту приватності, ніби ви створили ідеальне алібі, навіть не маючи цього на увазі. Але серйозно, вам потрібно зберегти кожен із цих листів і фотографій, навіть якщо шантажист зник, це може повернутися. Я працюю в кібербезпеці, і ці люди рідко просто здаються після однієї спроби. Вони, ймовірно, пробують це на кількох людях і повернуться до того, хто здавався найбільш наляканим. Збережіть усі докази. Подумайте про подання заяви в поліцію навіть зараз, просто щоб мати це в записі. Наступний. Ви були одружені сім років і успішно тримали це в секреті від всієї вашої галузі? Це або вражаюче, або якось сумно. Не можу вирішити, що саме. Ми з чоловіком керуємо невеликою консалтинговою фірмою разом, і всі знають, що ми одружені. Так, іноді клієнти роблять дивні припущення, але ми просто справляємося з цим як професіонали. Схоже, що ви живете подвійним життям без реальної причини. Але я гадаю, що якщо це працює для вас, то ок. Хоча шантаж – це дійсно веселий момент. Автор. Я розумію, чому це здається дивним, але наша галузь досить жорстока.
На початку ми втратили два великі контракти конкретно тому, що клієнти сказали, що вони не довіряють одруженій парі підтримувати об'єктивність у фінансових рішеннях. Після того, як це сталося двічі, ми вирішили просто уникати проблеми повністю. Це не про сором, це про те, щоб не давати людям причини ставити під сумнів наше професійне судження, перш ніж ми навіть почнемо. Наступний. Щось подібне сталося з моїм приятелем, тільки набагато заплутаніше. У нього дійсно був роман з колегою, хтось отримав фотографії, спробував шантажувати його на п'ятнадцять тисяч. Він запанікував і заплатив. Вони повернулися через три місяці з проханням двадцяти п'яти тисяч. Він заплатив і це теж. Потім вони повернулися втретє. І він нарешті пішов до дружини і зізнався у всьому замість того, щоб платити знову. Втратив свій шлюб, свою роботу. Компанія звільнила їх обох і досі не знає, хто його шантажував. Ваша ситуація смішна через плутанину, але, чувак, шантажисти не просто беруть гроші і зникають. Вони відчувають слабкість і продовжують повертатися. Наступний. Всі, хто каже «йдіть в поліцію», явно ніколи не мали справу з такими речами. Розслідування кіберзлочинів нікуди не ведуть у дев'яноста п'яти відсотках випадків, якщо тільки хтось не постраждає фізично або не викрадено величезні суми. Одноразова електронна пошта, ймовірно, використовувався ві пі ен або публічний Wi-Fi. Жодної фактичної фінансової транзакції не відбулося. Поліція прийняла б заяву, зареєструвала б її, і нічого б не сталося. Я не кажу, що не потрібно повідомляти, я просто кажу бути реалістичним щодо того, що повідомлення насправді досягає. Іноді офіційне оформлення просто створює більше головного болю, ніж вирішує. Наступний. Вся ця схема здається трохи ризикованою, за межами просто спроби шантажу. Що станеться, коли журналіст вирішить зробити глибоке занурення у вашу компанію? Або коли ви станете публічними, якщо це коли-небудь станеться. Хтось зрештою складе два і два. Кетрін Родрігес і Олівія Беннет мають ту саму бізнес-адресу, ймовірно, ту саму автомобільну страховку, можливо, ту саму іпотеку, якщо ви володієте нерухомістю разом. Одна рішуча людина з доступом до публічних записів могла б розгадати всю цю штуку. Шантажист був просто дурним, але розумний би з'ясував це. Тепер моя думка. Так, я теж вважаю, що шантажистам краще ніколи не платити, тому що я теж знаю досить багато випадків, коли шантажисти потім повертаються і починають вимагати більше грошей. Ймовірність того, що вони від вас відчепляться після того, як ви заплатили хоч один раз, майже нульова, тому що вони знають, що ви прогнулися, а якщо ви прогнулися, то вас можна прогинати ще більше. Тому якщо ви десь у чомусь накосячили, то ніколи не платіть шантажисту. А щодо того, як автор і його дружина впоралися з шантажистом, чесно кажучи, я навіть не зрозумів, чому він від них відчепився. Типу, чому він спасував? Це для мене трохи дивно, якщо чесно. І якщо ви зрозуміли, чому саме це спрацювало, то обов'язково напишіть про це в коментарях. А ми поки переходимо до наступної маленької бонусної історії.
Мій чоловік щойно зізнався, що брехав мені протягом двох років. У дві тисячі двадцять третьому році мені діагностували рак нирки третьої стадії. Мені зробили серйозну операцію з видалення пухлини та нирки. Мій чоловік взяв відпустку на роботі, щоб допомогти мені пройти через важкий період відновлення. Протягом цього часу він витратив багато грошей та медичні засоби, щоб забезпечити мені комфорт вдома, спеціальний стілець для душу, столик на коліщатках, щоб мені не доводилося вставати з крісла, дорогі грілки тощо. Кілька місяців по тому ми прийняли до себе вісімнадцятирічну дівчину з нашої церковної громади, яка покинула дім через насильство, але в результаті опинилася на дивані у людей, яких ледь знала. Я була її молодіжним лідером і побоювалася, що вона опиниться в ситуації сексуальної експлуатації. Тому ми запропонували їй безкоштовно пожити в нашій вітальній спальні. У неї були деякі медичні проблеми, які заважали їй знайти постійну роботу, поки вона вирішувала, що робити далі. Протягом трьох місяців, які вона прожила у нас, зникло багато дрібних речей. Деякі з них я позичила їй, а деякі просто таємничо зникли. Нам вдалося домовитися, щоб вона переїхала до сестри в інший штат, з якою в неї були хороші стосунки. Ми допомогли їй спакувати речі і посадили її на літак, але вона залишила багато речей, які, за її словами, їй просто не потрібні. Я почала перебирати її кімнату, щоб все прибрати, і сподіваючись знайти зниклі речі. Я не знайшла нічого зниклого, окрім вишуканої грілки, яку мій чоловік купив мені під час відновлення після операції. Я знайшла її на дні коробки з її речами, які ми могли просто викинути, і була так щаслива, що вона не зникла. Це було два роки тому. Зараз я вагітна четвертою дитиною, і мені дуже болить спина, тому я дістала грілку і регулярно нею користуюся. Сьогодні я сказала чоловікові, як рада, що він купив мені грілку, і як вона мені дуже допомагає. Він замовк, а потім зізнався мені, що брехав мені протягом двох років. Він сказав, що ми так і не знайшли оригінальну грілку. Йому було дуже прикро, що моя грілка зникла, і він не хотів, щоб я погано думала про дівчину, якій ми допомогли. Тому він купив нову грілку, відкрив її і засунув на дно коробки з речами, які вона залишила. Він знав, що я перегляну її і знайду. Коли він сказав мені, що брехав останні два роки, я готувалася до жахливого зізнання. Але ні, він просто почувався винуватим, що я все ще думала, що це оригінальна грілка, і що він таємно замінив її. Він сказав, що тепер почувається краще, бо більше не мусить це приховувати. А я просто почуваюся розпещеною, маючи такого чудового чоловіка.
Суперінформативних коментарів не було під цим постом, але зачитаю вам один, який висловить думку усіх інших коментаторів. Прийшов сюди з найгіршими думками, а пішов трохи щасливішим. Дякую. Тепер моя думка. Просто ось така маленька приємна історія. Я подумав, що вона непогано впишеться в цей випуск. І так, я дуже здивований, що вони абсолютно не боялися запрошувати когось абсолютно незнайомого проживати у них в домі. Можливо, для мене це дико, як для українця, можливо, в США це нормально, не знаю. Але я ну точно не запросив би таку рандомну людину. У мене в домі досить багато прикольних дрібничок, які мені дуже подобаються, і я не хотів би, щоб щось із них зникло, навіть якщо це щось найменше. Ну а щодо чоловіка авторки, то він молодець. Чесно кажучи, напевно, я вчинив би так само на його місці. Ну а що думаєте ви, пишіть обов'язково в коментарях, давайте подискутуємо. І так, сподобалась історія? Тоді тисни лайк і кнопку підписатись. Також хотів би подякувати усім спонсорам каналу за підтримку. Ви найкращі. А особливу подяку хотів би висловити Йогл Ястрей. Завдяки вам усім я можу продовжувати розвивати канал. І так, потяг з новими історіями вже в дорозі.